Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? До чого готуватися українцям після війни? Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна».
Алла і Василь. І це ті люди, які під час війни збудували магазин і ввели його в експлуатацію. Тим більше це був магазин, який вразив усю Соснівку Золочівську. Магазин у вас просто ж, ну, дуже класний.
Нам не хотелось работать на кого-то, и мы хотели, да, занимались и газеты продавали, и обувь производили.
Ми пробували багато справ, так, ну. Йшли розмови, що одна розказувала, от гарно там, рано там кабачки повезли на базар, може спробуємо. <laughs> Ну а ми ж тут же живемо, ну як? Ну давай спробуємо. Це якраз наша дитина ходила в другий клас.
Але зараз би хотілося подивитись на ваші теплиці, бо там, мабуть, рай. Отак.
Так, що ми тут трошки переобуться треба.
Да.
А, а для чого?
А ми, ми, у нас тут дезінфекція.
Це зараз полів включено, дивіться. Переконуюсь в думці, яку вже давно, давно сповідую. Коли люди займаються чимось по-справжньому, а те щось, як правило, дуже красиво. Тут дуже красиво.
Да.
Я навіть не запитую, скільки тут праці йде. А звідки знання отримали ці?
За тобою. О, інтернет, <laughs> книжки.
Ну, мы технически подкованы. Сейчас пройдем в подсобку, я вам покажу.
Ну, це інтернет, це ж ніякі навчальні заклади, це був досвід.
Ні, ні, спочатку в нас були к- підручники.
Да,
Ми приходимо в бібліотеку, кажемо, є якась інформація по рослинам, по теплицям.
А скільки довжина цієї теплиці?
семьдесят два метра.
А ширина?
Довжина двенадцать метров.
Скільки можна тонн огірків зібрати з такої теплиці, якщо все добре?
Ну, если все идеально, нет войны, светим, все. Ну, один оборот это около трех месяцев. тридцать килограмм, ну, до, до тридцати килограмм с метра квадратного.
Ух ти! Центр управління польотами, я думав, ви шутите.
Это фильтр, обратный осмос. Мы фильтруем воду из скважины.
Ви воду на полив фільтруєте?
Фільтруємо, так. Да.
Да, так, управление поливом.
Тут ваги є, які прораховують вагу кожної цієї колбочки.
Да.
Це все саморобне, це чоловік все сам робив. Це з першого баку, з другого, з третього. Потім воно, от, тут пише грами, скільки туди подалося. І видає ось тут нам кількість солей, яка в нас вийде в, в кінцевому розчині. От звичайна вода із свердловини, яку ми, у нас, ми можемо поміряти і кислотність, і
Все сенсорно.
А яка в нас вода?
кількість солей. Я вам скажу, з нашої свердловини вода десь нуль цілих сім.
шестьсот миллиграмм на литр. То есть это не питьевая вода.
Ви не обробляєте хімікатами рослини?
Хімії ні. Для, якщо там навіть бувають якісь хвороби, ми використовуємо біологічні різні препарати.
Я...
А оце що?
Це три де принтер. Оце все надруковано на три де принтері.
Оце на три ді принтері?
Оце все, ну крім, це баклажки, це чоловік, да.
Це ви самі виготовили? Давайте глянемо, що за магазин і чому. чому. Мене найбільше зацікавив магазин. Я, я, я про теплиці не знав. От магазин. Скажіть, він також по якимось новітнім технологіям збудований ось?
Сами спланировали и
А матеріал це сендвіч-панелі якісь, так?
ну да, ну, примерно просчитали, ну, ветронагрузка и снеговая нагрузка.
Чим опалюєте свій магазин?
Кондиционер, тепловой насос.
Панелі самі робили?
Так.
Продается лист э, оцинкованный в рулоне с покрытием.
Mm.
Из него делают э, черепицу, профнастил, вот это ж.
І це панелі просто зроблені.
А это продается просто гладкий лист можно, да.
Так, купляли рулони, і вони це все робили.
Ціна стін в такому магазині, от яка? Щоб витримувати нашу спеку, наш холод.
Толщина небольшая, ну, за счет э, хорошей минеральной ваты, ну, теплоизоляция хорошая, десять сантиметров.
Коли війна почалася, було дуже важко. Я розповім чому. Це був перший рік, коли ми застосували свої п'ятдесят кіловат, які провели в теплицю, для освітлення теплиці, для того, щоб там було сонечко. Ми отримали перший врожай десь вісімнадцятого лютого. Ну, це було для нас рекордом. І ми повезли перший раз на базар, було вісімнадцятого лютого. Ми не змогли продати весь огірок, що ми повезли, тому що ми перший раз, нас ще люди непогано знають. Наступного разу ми вже поїхали двадцять третього лютого вночі, з двадцять третього на двадцять четверте. Ми його продали, огірок, у нас є якісь гроші. Ну, і ми їдемо додому о четвертій ранку, і двадцять четвертого лютого.
двадцать четвёртого.
І ми їдемо і бачимо цю картину страшну. Я дзвоню мамі, кажу: мама, війна, все. А ми виїжджали до чудомаркету і там продавали огірки по шістдесят гривень в лютому місяці. Розрахувалися з нашими боргами, виплатили кредити. Ми сказали: фух, все добре.
А які плани на майбутнє?
Чекати закінчення війни. <laughs>
Донатити на перемогу?
Так, звичайно.
Я не запитую, скільки, вже бачачи вас, я розумію, що ви це робите.